Акція проти шаурми перетворилася на криваву бійню. Щойно активісти зібралися біля кіоску на колесах у центрі столиці, аби перевірити документи, як один із його власників почав поспіхом закривати металевий навіс і вдарив ним людину. Чоловікові розбили голову.
Втрата крові йде. Ще трошки і впаду.
Швидка їхала п'ятнадцять хвилин, міліція ще довше – двадцять. Чоловіка довелося госпіталізувати.
Зараз буде заява, якщо написано, будемо приймати міри. Укажу, хто Е, слідчий приймає міри, я не слідчий.
А які міри? Розкажіть нам, які міри.
Ви самі знаєте прекрасно.
Кривавий інцидент остаточно зірвав заплановану акцію. Усім стало не до шаурми. Активісти пересварилися. Одні кажуть, зробили все правильно, інші переконані, не варто було гуртом кидатися на кіоск і викликати на себе агресію.
Разбили голову человеку вот эти бандель, э, бандиты, которые орудуют здесь, в шаурме. Мы тут при чем?
Треба і відповідні працівники, які складуть відповідний акт. Без представників райдержадміністрації тут немає чого робити. Гірше дурака – активний дурак. Все, тут ну, іншої, інших коментарів у мене по сьогоднішній події просто немає.
Коли постраждалого забрали у лікарню, активісти таки взялися за продавця шаурми. Через півгодини телефонних переговорів він таки показав документи на торгівлю.
Вот это нормально видишь.
Как тебя зовут? Халим?
Халим.
Халим, хорошо, Халим, молодец, Халим.
Все?
Давай второй покажи.
Халим! Халим, покажи!
На камеру покажи, Халим.
Вот это на ветеринария. Все, голова.
Э, ты, ты, ты кому матом ругаешься?
Ты шо,
Ты что, ты по-русски не, не научился говорить, а ты уже матом кричишь?
Невдовзі з'явився ще один агресивний іноземець, ймовірно, власник кіоску. Справа дійшла до бійки.
Ты кто?
Граждане Киева. Гра- Граждане Украины.
Я тоже гражданин Киева.
Ну, что?
Я тоже гражданин.
А вы не гражданин, вы, вы наверное, посвід, посвідку, наверное, имеете, да?
Это мне то- Я тоже У меня всё есть, там.
Это же вы, наверное, не, это же не паспорт. Да иди отсюда!
Иди отсюда. Давай, быстро.
Все документы есть, можно это стороной быть.
Хорошка ти прокачаний. Так, іди сюди, будь ласка. Ярик.
Забіяк розтягнула міліція, правоохоронці взялися перевіряти документи. Ймовірно, цей кіоск працювати тут більше не буде. Натомість активісти планують продовжувати свої акції і вижити незаконну шаурму зі столиці. За даними активістів, загалом у Києві працює понад тридцять тисяч торгових точок із продажу готової їжі. Із них тільки десять тисяч мають дозвільні документи. Решта працюють за межею закону.